Бюджет під контроль. У Сумах громадські активісти прагнуть долучитися до формування бюджету. Для цього навіть прописали спеціальний регламент, щоб чиновники разом із громадою планували бюджетні питання. Фінансисти із владних кабінетів кажуть, від громади ніколи не відхрещувалися. Втім, раніше активісти самі не цікавилися бюджетними питаннями.
Останніми роками держбюджет, основний фінансовий кодекс країни, приймався поспіхом під ялинкою, а то й пізніше. Відображалося таке на місцевих кошторисах. У поспіху та необізнаності протягували суперечливі видатки. Змінити ситуацію вирішила громада.
Громад на сьогоднішній день та превенція іде і
Активісти Бюро аналізу політики зі столичними колегами із Центру політичних студій та аналітики розробили спеціальний бюджетний регламент.
Має бути якась процедура для того, щоб не збиралося там, ну, там міський голова і, і заступники, і начальник фінуправління, і в останній день там визначали, куди що, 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 які будуть видатки. Ну, а щоб це було якось прописано і е, там відбувалося на певному етапі, набагато раніше громадські слухання.
Додають, упорядкований бюджетний календар зробить бюджет прозорішим і допоможе тримати під контролем головний кошторис.
відповідність до можливостей.
Чиновники-фінансисти ж кажуть, розроблений регламент – крок у минуле. Мовляв, продуманий порядок актуальний для старого бюджетного кодексу. Зараз же усе змінилося.
Починаючи з цього року, всі місцеві бюджети повинні бути прийняті до двадцять п'ятого грудня, незалежно від того, чи прийнятий державний бюджет. Місцеві бюджети самостійно їх розраховують. З цього року Міністерство фінансів не доводить ні єдиного контрольного показника ні по доходній частині, ні по видатковій.
Та й громадський контроль навряд чи матиме юридичну силу, переконують чиновники. За законом активісти не мають голосу в бюджетних питаннях.
Обласні бюджети саме органів місцевого самоврядування
Натомість експерти у приклад ставлять південну столицю. Там активісти розробили бюджет для чайників.
Подивіться на, там, на той самий громадський бюджет Одеси, там, де намальована інфографіка по галузям, там, де яскраво і зрозуміло більш-менш людям, які, ну, там не те, що фахівці з фінансів, а, ну, просто цікавляться.
Так, так. Так само.
І якщо не буде подання інформації для людей, які просто цікавляться, не виростуть люди, які будуть, ну, в громадськості здатні аналізувати бюджет.
Тож поки бюджетному регламенту не дали ходу, втім запрошують брати участь в обговоренні бюджетних нюансів.
згідно бюджетного кодексу передбачаються.
Данило Горович, Сергій Мілевський. На часі новини.